Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких речей. Дивіться, це частина, що я тут для вас підготовив, не помістилась якраз на стіл, тому буду так показувати, щоб ви бачили. Так, ця частина в нас буде 35 гривень, це в нас 20, це в нас 15, це в нас 15, це в нас на 32, 155, це в нас буде 50. Знімач такий ось знайшов. Гвинт ціленький, гайка ціленька. Ціна за нього буде в нас 350 гривень. Далі під квадрат є ось такий вороток. З одної і з другої сторони, кому там як зручніше. Ціна за нього 100 гривень. Ці в нас частини по 10 гривень. Ці в нас ось така річ буде 35. Є топорець знайшов. Ось такий 200 гривень буде ваш. Ну, а переходимо до столу. Зараз покажу, що на столі лишилось. Так, дуже багато глядачів мого каналу, <clears throat> дивлячись на мої тут розповсюдження, кажуть, що я повторююсь, показую. Деякі речі я показую, ті, що якраз я знаходив в прошлих відосах, деякі, що я зараз знайшов, тобі ж я їх мішаю, щоб вам було цікаво якраз дивитись і щось купувати. Не обов'язково кожного разу я одне і те ж саме показую. Тому дивіться, гачки в нас ось такі, пара 100 гривень. Кого зацікавило, є в мене тут іще їх, не знаю, десяток десь приблизно. Сито в нас буде 35 гривень. <clears throat> Ось ця річ. Копірайтер якийсь такий, <laughs> не знаю, я так його назову. Все тут в нього функціонує. Працює, ціна за нього буде в нас 300 гривень. Ручки в нас будуть по 20 гривень, 40 гривень разом. Пружина в нас 290 довжиною, 30 діаметр. Ось такий гарненький, ціна 80 гривень. Далі є колесо таке, ціна 20 гривень, замочок 45, цей 10, пудова гиря, ціна за неї 50 гривень. Ключ у нас буде 35, цей у нас буде 40, це у нас буде 80, колеса у нас будуть 300 гривень. Ця в нас річ 20, ця в нас 20. Дзвонок буде в нас 45, <coughs> ключ буде 22 на 14, 45, ножиці 35, ці ножиці будуть 50, цей в нас буде 30, цей у нас буде 25, цей у нас буде 40, цей у нас буде 20, ці в нас будуть шурупи ось такі. Ціна 30, сегментний ключ 45. Так, є у нас ось такі частина від тисків 60 губки. Гвинт з гайкою зі всім 350 він буде ваш. Це в нас річ буде 40, це в нас річ 35, це в нас 30, топорець, частина від нього 60 гривень буде ваш. Горілочка ось така гарненька. Кому цікаво, латунь. Все працює, тільки треба ножки ще зробити і сюди поставити таку з отворами. Саме найцікавіше, що невозможно знайти на прийомці. Ціна 200 гривень. <laughs> Я не знаю, хто може знайти. Знаходьте. Є ось така струбцина з одної сторони, струбцина з другої сторони, струбцина, як тиски. Ціна за неї буде в нас 150. Цей концевик ось такий в нас буде 80. Цей в нас буде 100. Топорець буде 150. <coughs> Так. Цей у нас гачок буде 60, цей у нас 10, пружинка 10, 5, 5, зірочки будуть у нас по 35 гривень. Що в нас тут? Зубило буде 40, лінійка буде 15, 10, 10, 15. Це в нас річ. Та хай буде, не знаю, 35. Струбцинка ось така гарненька. Буде в нас 80, це в нас 20, це в нас буде 120, 38 на 24, 19 на 22, ось такий 80, це в нас буде 35, це в нас буде 100 гривень, це в нас річ буде 35, 10, це в нас 30, 15, шайби будуть у нас 25. Цю річ можна запропонувати ціну. Частина від домкрата. Все вроді би вам продемонстрував. Сьогодні так швиденько показав. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, яку він хоче в мене купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і на кінці відео. І ось тут під відео. Тим самим присилаючи фото, констатуючи оцю річ хочу, і оплачуємо, і воно ваше. Після оплати можна або ж відправити цю річ на наступний день, або ж відкласти на деякий період часу. Тим самим мінімум неділя, максимум місяць можна, назбиравши декілька речей, зекономити на доставці.
Тому що на цьому каналі всі, я бачу, люди хочуть зекономити свої гроші, тому що їх <clears throat> з кожним днем стає все менше, менше, менше і менше. Всім дякую за перегляд мого відосу. Надіюсь, я отримаю лайк, підтримку каналу, коменти і все те, що ви вмієте, можете і робите для мене. Всім на цьому дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.